Міністерства чи концерну статті на виготовлення проектної документації. Решта, якщо буде виготовлена готова проектна документація, значить, через міністерство ми належимо, підпорядковуємося Міністерству вугільної промисловості. Через міністерство питання фінансування на капітальний ремонт рішається. Отака була домовленість, і тому виникло таке питання, і тому воно винесено сьогодні до вас. Розумієте? А по нинішній день я вам ще раз відповідаю. Дійсно, пенсійні було багато дуже. От Василь Степанович знає, бо він неодноразово і я був на комісії, тому що не було змоги платити. Не було змоги платити. Підприємство вже, саме виробниче приміщення було в такому стані, повірте, останнє, коли ми працювали в березні місяць, тобто ми виготовили продукції на 20 тисяч, а за світло були повинні заплатити, що натягнули, на 31 тисячу. То тільки отак, я вам казав, яка ефективність була цього заводу. Прошу питання, якщо є.
Дякую. Зараз Коцюра.
Це запитання до доповідача, це стосовно фрази репліки від депутатів. Віктор Григорович, скажіть, будь ласка, ви подавали свої пропозиції щодо включення обласною радою і обласною адміністрацією в проект угоди з Кабміном питання відновлення цього підприємства? Це перше питання. Друге питання. Чи зверталось до вас головне управління економіки на початку року при розробці програми соціально-економічного розвитку області про включення вас і відображення в заходах цієї програми? Це друге питання. Третє питання. Назвіть все-таки ту суму пенсійного фонду, наскільки я не помиляюся, там майже мільйон мав бути заборгованості. Чи вона списана, чи не списана? Наступне питання.